В нас знову гості, це гурт seven teens. Вони випустили новий кліп на пісню «Тримаю» та розповіли, розпо, розповідуть, зараз <laughs> будуть розповідати, в мене вже язик заплітається, на що вони готові заради популярності. Отож, усім доброго ранку.
Добрий
Добрий
Добрий, добрий ранок.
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 Хором, так сказати, я бачу, що у вас ранок дійсно добрий. Як, як він почався? Розкажіть мені, будь ласка, як починається ранок у гурту seven teens?
Давайте в мене. Я проснувся, помився, поїхав на радіо. <laughs>
Я проснувся, помився, поїхав на радіо.
Так, до, до, до.
Капець вам везе. Проснулась, пішла на пари, пішла на радіо.
Тобто, хто, а, хтось, хтось вчиться, а хтось не вчиться, хтось миється, а хтось вчиться, правильно? <laughs> Типу,
Так.
Так, так, так.
ви, ви, ви це, по, по черзі виконуєте ці обов'язки.
Ну, це дорозі.
Так, то так і є.
Розкажіть, ви seven teens, чому вас знову не сім? Чому? Розкажіть, будь ласка.
О, починається.
Дивіться, е, нам прийшлось е, скоротити склад е, в межах, е, в цілях того, щоб було приємніше і легше спостерігати за нами на сцені. І багато хто не спитає, нас тепер п'ятеро, чому ми seven teens? От дивіться, я вам розкажу, нас п'ятеро, це кожен учасник. Це один, два, три, чотири, п'ять, вже є п'ятеро. Шостий учасник – це наш глядач.
Угу.
А сьомий учасник – це хто?
Наша команда. Ось, все.
Наша команда, яка працює за спиною нашу.
Ось і seven teens.
Я, я, вже цю, я вже цю схему чув, а на, на ефір ви якось так само по черзі ходите, типу, чи просто от хто може, той і йде?
Ось ось.
Ну, сьогодні вийшло так, що у нас один учасник захворів, другий себе погано <laughs> почуває, і вийшло так, що нас троє сьогодні, так.
І от нас троє.
Чудово. Ну, троє, насправді, це теж доволі добре. Розкажіть, будь ласка, чим ви займалися весь цей час? У нас ефір був, не пам'ятаю з вами коли, ну десь ще взимку, я, я так думаю. Чим ви займалися взагалі весь цей час?
Нові пісні писали.
Працювали над новим матеріалом і розвитком.
Так, і який...
TikTok свій розвивали.
Так.
Кожен.
Збільшувала кількість підписників,
О, яким чином?
Знімали відео.
набагато більше контенту, набагато більше е, працювала над цим, почала якось набагато більше вкладати себе, ніж вкладала раніше.
Знімали, так.
Ви маєте на увазі відео в TikTok, правильно?
Так.
TikTok, Instagram, ми намагаємося розвивати всі можливі соцмережі, щоб е, ми більше були, як то кажуть, на виду у людей, е, щоб наша медійність росла, і люди нас е, дивилися та слухали з великою приємністю, а ми дарували їм хороші позитивні емоції.
Угу.
Так, і працювали над новим матеріалом, тобто писали пісні і е- знімали відеороботи на них.
Чудово. Ось про це і поговоримо. Отож, нова пісня «Тримаю». Розкажіть, будь ласка, як з'явилася ідея, хто автор, можливо, коли оце прийшло натхнення, коли ви вирішили її написати?
Взагалі, е, пісня започаткувалася ні з одного з нас, хто тут сидить. Якраз той, хто започаткував цю пісню, зараз хворий, Саша Шевченко.
Він, наскільки я пам'ятаю, він їхав в автобусі, ми верталися з концерту вночі, і йому якось так нахлинуло куплети, і він написав їх, під рукою були нотатки з телефону, і він собі їх написав, отак кажуть.
Та, потім згодом е, я приходжу на студію, сидить Денис Родін, Саша, Саша щось собі там а, аранжування якесь там доробляє, я питаю, що це таке? Він каже, ну, в мене є ідея на рахунок нової пісні, давайте подумаємо. Та ми сіли, за п'ятнадцять хвилин вигнали куплет, приспів, Денис Родін дав куплет, щось ми додумали, що...
Ні, я приспів дав.
А, приспів, а, щось догнали куплети, <laughs> а потім дописали другий, записали демо-версію, показали, сказали, записуємо, записали десь протягом тижня і ось.
А, до речі, цікава така штучка. У мене цей приспів, в мене в диктофоні, я його написав, я, я коротше, писав собі пісню, і в мене не виходило придумати до неї куплети, а цей приспів у мене простояв в диктофоні десь два з половиною роки.
Угу.
Чекав свого.
Два з половиною роки чекала, чекав куплетик, щоб, щоб знайти.
Да, чекав куплетів, так.
Чудово. Ну, якось, якось це дуже так динамічно, знаєте, їхали десь в автобусі, де ви, до речі, там їздили?
Ми верталися з концертного туру, це був Луцьк Рівне, що заїжджали в, а як називається, це Сарни, в Сарни, там ми заїжджали на благодійний концерт.
Угу.
Для військових ми тоді заїжджали і от верталися з цього концерту, так і вийшло десь.
От, там.
Угу.
Першій ночі та Саша, напевно, писав, почав писати другий.
І я так розумію, оскільки він був написаний дійсно от під час гастролей десь в автобусі, то він вийшов доволі емоційний, так? Про що ця пісня? А давайте якось по черзі, бо хлоп, хлопці
Давай, Іруся. Давай.
Та-та-та, бо я...
пере, пере, перетягують цей ковдру на себе.
Та ні-ні, просто коли я кажу, коли вони їхали, то писалися, я собі спала в тому автобусі, <laughs> насправді. Тому тут я просто мало що можу сказати. Ну, ця пісня, кожен може в ній почути щось своє, якісь, відчувати свої конкретні емоції. Можливо, для когось це кохання, там, не знаю, якісь перші почуття. Можливо, для когось це навпаки щось більш таке.
Негативне.
Щось про розлуку, не знаю.
Тобто,
Так, так.
У кожного свої емоції мали б викликати ця пісня.
в загальному, в загальному ми стараємося писати такі пісні, щоб був не один сенс, а багато сенсів. Тобто людина може знайти себе в пісні. Не обов'язково, що там у нас всіх однаковий сенс, кожен бачить однакову пісню. Тобто ми стараємося робити так, щоб людина знаходила свої е, переживання, свої підтексти в наших піснях.
Підтексти.
Щоб це викликало більший спектр емоцій в кожної людини, і якщо, от так направду кажучи, якщо пісня викликає різний спектр емоцій у різних глядачів і слухачів, то ми вважаємо, що вона має більше шансів на успіх, можливо.
Так, так.
Ну, а от саме про вас, що ви в ній вбачаєте, що вона означає для кожного із вас, тому що, я, я, ну, звісно, ви як музиканти вклали частинку себе, напевно, кожну цю пісню, і яку саме частинку себе ви в неї вклали?
Давай, Денис.
Що ти вклав?
Ну, я приспів вкладав.
<laughs>
<laughs> Я в приспів вкладав, не знаю, я вкладав в нього два з половиною роки назад. Та теплі достатньо почуття, що тримаю тебе, тримаю, маю тебе. Це маю, маяти.
Ти, тріш, трішечки ближче до мікрофону, не можу почути твій чудовий голос. Так, так, так.
А, окей. Е, дивіться, трошки, ну, особ-, особисто я в приспів вкладав дуже теплі почуття, що я тебе тримаю, типу, ми разом, ми поруч, в нас все класно і так далі. Маю, ну, там, нас багато питають, маю тебе, це, типу, маяти, там, зачаровувати, типу.
Зачаровувати, ну, типу, в такому сенсі.
Це для мене це досить теплий приспів. Для когось це може бути, типу, що я тебе тримаю, тобто не, від, не хочу відпускати від тебе, від себе. Ну, в кожного своє, але для мене це досить теплі такі слова.
Та, для мене, для мене в загальному пісня є така більш романтична, вона є така зворушлива в хорошому сенсі.
Так, далі, учасники.
Тобто я в ній нічого поганого не, ну, не можу відчути, тому що для мене це, в принципі, позитивно емоційна пісня.
Так, але головне, що від, е, писали слова, що грали у любов, але виходить, програли.
Це не я написав.
А, це не ти написав.
<laughs>
<laughs>
Так, ну і наша чарівна третя учасниця, яка сьогодні в студії.
Е, у мене насправді схожа думка з хлопцями, тому що я також, для мене це легка, розслаблена е, пісня для того, щоб просто, знаєте, їхати собі в якусь поїздочку, можливо, там е, в якомусь поїзді, слухати. Вона, вона мені асоціюється з якимось сонцем, з дружбою, з якимось, якоюсь любов'ю, тобто дуже позитивні почуття викликає.
Друзі, я нагадую вам, що ви слухаєте радіо, звісно ж таки, «Західний полюс». У нас сьогодні гурт sevenTEENS презентує нову пісню «Тримай» та розповідає про усе, що з нею пов'язано. От про це зараз ми і поговоримо. Ви знімали кліп. У вас класна відеоробота.
Дякуємо.
Зробили, зробили ставку таку на мінімалізм. Які ви обрали, розкажіть, локації та чому?
Ми дуже в першу чергу хочемо подякувати закладу Бакара, правильно?
Угу.
От, за Бакара, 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 за локацію, в якій знімався Саша.
Бак чи бакара.
От, це дуже крута локація, от така естетична, така м- вайбова, така, та, <laughs> мені, ну, мені дуже сподобалася ця локація.
Вайбова.
Багато хто знімався по різним під'їздам.
Так, я
<laughs>
Е, я знімався в
знімався в під'їзді такому.
Так, чому ви знімалися в під'їзді?
під'їзді.
Давайте зразу розказуйте.
Такий трошки, е, щоб трішечки показати, як це такий оцей старіший стиль, таку, не знаю, архітектуру, не знаю, вона нам, не пам'ятаю, здається, асоціюється з якоюсь іноземною, здається, архітектурою, не пам'ятаю.
Так, поляки, а австріяки, вони тут.
Так воно так нагадує якусь таку, знаєте, Австро-Угорщину, якийсь такий старенький Париж, Львів. Так воно... Мен, якщо б, наприклад, я дивився, я б не впізнав, що це Франківськ.
І який під'їзд вам найбільше запам'ятався?
Кожному свій. <laughs>
Так, кожному свій, бо ми...
Мені спод... Мені запам'ятався той, що був у Віталіка, він був дуже... Там такі гарні сходи, дуже закручені, прям
А, так.
Угу.
вау-вау-вау, я ще там фотографувалась. І ще дуже красивий саме через світло, дуже класно сонце світило, був дуже гарний під'їзд у Іллі теж на кадрі.
Так, я у Іллі не бачив, але на сам, саме в кадрі він виглядав такий масштабний, об'ємний, такий великий.
Тому що там, та, там величезні вікна, дуже класне світло, і там прям було дуже прикольно.
Я думаю, що глядачі так само зацінять, коли подивляться ваше відео, яке вже доступне, до речі, так?
Так.
Та, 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 вже вчора вийшло.
Так, так, вчора була прем'єра.
Де доступне, розкажіть, як вас знайти.
Ну, сам кліп, ну, доступний в Ютубі.
Ютуб, Інстаграм.
Ну, це логічно. А усі ем, на всіх музичних платформах, е, то можна послухати саму пісню.
Добре, ще трішечки про кліп поговоримо, тому що в нього так само є от свій сюжет, і кожен з учасників виступає таким оповідачем, так? Він розповідає власну якусь історію. Що, що, що ви там взагалі робите от на відео?
Співаємо.
Виражаємо свої емоції. Ну, це в плані, тобто у нас є текст, ми відчуваємо по-своєму цю пісню, і ми виражаємо ці емоції, стараємося передати їх глядачу.
Так, так як от ми говорили раніше, що ми відчуваємо до цієї пісні, це ми стараємося показати якраз в тих кадрах, які є в кліпі.
Так, добре, ну і, напевно, основне питання, заради якого ми тут всі зібралися, <laughs> вже всі, усі все зрозуміли. Ну, звісно, ви випускаєте хіт за хітом, і щоб ці хіти ставали такі хіта, хітами, ви маєте робити е, деякі, ну, знаєте, такі дії, які реально викликають увагу з боку ваших слухачів. От цитата. Якщо цей трек буде за популярністю таким, як мінімум А А У М G, це А у моїй голові, я побіжу у нижній білизні по стометрівці. Зі мною ще будуть бігти Ілля, Саша і Родін. Зізнався учасник гурту Віталій Саврук в одному з нових відео гурту у TikTok. Так, зізнавайтеся, чия це була ідея.
Ну, так, починаємо з того, що в нас є в Телеграмі чат, в якому ми спілкуємося зі своєю аудиторією. Також можете приєднувати, ну, слухачі, які зараз нас слухають, можуть приєднуватись до нас і спілкуватися разом з нами. Ну, і ми щось, спілк... щось сміялися, сміялися, і вийшло так, що хтось там вкинув фразу: «О, давайте щось зробите там». А, написа... наша ес ем ем-менеджер написала, е, давайте, якщо е, буде там пісня хітом, тіктоці, це все, давайте Віталік пробіжиться в трусах по стометрівці.
Угу. <laughs>
І я такий, ха-ха-ха, давайте ось так.
Я сам бігти не хочу.
Ні-ні-ні, я, я такий, ха-ха-ха. Ну давайте, якщо пісня перевершить там а у моїй голові, я побіжу в трусах, і зі мною ще буде бігти Денис Родін, е- Олександр Шевченко і Ілля Левко. І от, е- ні, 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 ви будете бігти також в трусах зі мною, якщо ми будемо, <laughs> якщо пісня вистрілить, я за вас вирішу.
А про Ір...
Ми команда, все.
Окей, а будуть якісь, можливо, брендовані труси?
Кальвін Кляйн.
Seventeen.
Ні, це були брендовані труси Seventeen, я вже готовий їх замовити, якщо
Seventeens.
Ну, от я вам під,
пісня буде.
Та ти ж не хотів в трусах бігти.
підки, підкинув ідею.
<laughs> Дякую.
Та якщо це будуть труси Seventeens, я буду в них кожен день ходити.
<laughs> Це типу образа, чи це?
Надіюсь, не в одних тих самих.
<laughs> Зрозуміло, друзі. Ну і давайте поговоримо з вами ще про музику. Бажаю вам успіхів з цим кліпом, бажаю вам успіхів у пробіганні стометрівці, стометрівки. Сподіваюся, це буде швидко та, та всім сподобається.
Дякую.
Ну і розкажіть, чим ви займаєтеся конкретно от зараз в цей момент, можливо, якось просуваєте кліп, або ж плануєте якісь виступи і далі от записи і тому подібне.
Ну, конкретно в цей момент ми сидимо на радіо.
Так, це ми вже зрозуміли.
Так. А, а далі ми стараємося писати матеріал.
Дивіться, у нас скоро будуть концерти. Ми зараз готуємося до нових, до зйомок нових відеоробіт. Е, плануємо писати, ну, пишемо. Ми в роботі над новим аудіоматеріалом, ну, в сенсі над піснями. Е, і от найближчий концерт у нас, якщо не помиляюсь, шістнадцятого квітня у Снятині. Е, будемо виступати, будуть дуже класні артисти.
Приходьте, чекаємо вас.
Приходьте, всі, всі, хто зі Снятина, з Івано-Франківська і взагалі з області, приїжджайте, концерт буде просто бомба, Seventeens, Тьома Паучик, Космірак, як так, просто буде прекрасний. А, буде що? Буде суперкласний концерт, наш ес ем ем-менеджер щось мені каже, але
Ви
Та, вона, вона,
я ніц не розумію.
можете, та,
вона сказала, можете заходити в інстаграм і слідкувати.
та, ви заходьте в Інстаграм і там, та, і будете бачити там інформацію всю про концерти найближчі, щоб ви так собі
Та, рекламуйте, рекламуйте себе.
Так, і ще там в Рахові буде концерт.
знали.
Та, коротше, багато концертів буде, але на даний момент ми вже думаємо над новою відеороботою, над, на нову пісню.
І паралельно, та, і паралельно просуваємо ще от саме «Тримаю», і, в принципі, от працюємо над тим, щоб вона далі, далі, далі форсилась TikTok. Ну, я буду працювати над цим.
Знімаємо тікі-токі.
Та-та-та. <laughs> Хотілося б побачити їх на стометрівці.
В трусах Seventeens.
Та, мені теж, мені теж. Після цього обов'язково в, в ефір.
Будеш з нами бігти.
Та, <laughs> та інше це
Юра, Юра буде збоку просто знімати з камери, такий: о, хлопці, я знімаю, то буде в інтернеті.
та, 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 та. То буде в інтернеті, та, я знімаю. Головне звук правильний підставити, і тоді, я думаю, все буде класно. Друзі, я нагадую, що на студії гурт Seventeens, вони презентують е, нову свою пісню «Тримай». Ну і нас на сам кінець. Будь ласка, ще раз запросіть на свої концерти, побажайте щось слухачам, можливо, зверніться е, з якимось меседжем до людей, які вас зараз чують.
А, в мене така привичка <laughs> казати тут е, саме на західному полюсі, по, полюзі, полюсі.
Полісі, так.
А, любіть маму, мийте руки милом. А,
Носіть шапку. <laughs>
Чесно, раз перший раз таке чую від нього.
носіть, носі, носі. Я, я казав вже багато разів саме тут це.
Добре.
А, тому будьте щасливі, нехай все класно буде. І обов'язково заходьте до нас в Інстаграм, Seventeens Official, у нас є галочка. Це так, я хвалюся трошки. Е, приходьте на наші концерти, тому що буде супер-супер класно. І далі вам буде все говорити Віталік Саврук і Яруся Батюк.
Так, говоріть далі, я вас просто так не лишу.
Хочемо, хочемо побажати вам, ну, насамперед, сьогодні вдалого, хорошого дня і настрою, а, продуктивного дня, тому що якщо нема продуктивного дня, для чого взагалі е, досягати щось і працювати над своїми мріями. От, е, також запрошую вас до нас в соцмережі.
Це дуже важливо, слідкуйте за нами, я думаю, що вам сподобається, ми не такі вже й скучні, з нами цікаво. Можете підписуватись, можете слідкувати і приходити до нас на різні концерти. Ми багато розігруємо наші поїздки з нами, тобто у нас зараз якраз е, іде такий, та, Денис каже, що він згадав, е, якраз в нас в Інстаграмі йде розіграш, е, поїздка з нами, тобто ми, е, яка, яка мета цієї, е, ні, не мета, правильно, яка суть цього завдання, тобто люди мають написати по максимум два коменти під нашим кліпом, от, найкреативніші, і ми виберемо якісь найцікавіші, найприкольніші коменти, і та людина, яка виграє, вона поїде з нами на концерт, побачить все, все закулісся, яке відбувається з нами, от, і проведе гарно час.
Чудово.
Ніколи не здавайтеся, не хворійте, як деякі наші учасники, і приїжджайте, і приїжджайте до нас на концерти.
Це дуже погано. О.
Дякуємо. Дякуємо вам, що знайшли час.
Всім гарного дня. Вибачай.
Дякуємо, що завітали на, до нас у студію. Вам також гарного дня, гарних вам звершень, гарних вам досягнень, що у Тіктоці, що на сцені, що в турі, ну будь-де. Коротше, тримайтеся купи, носіть шапку, реально не хворійте, тому що Олександр от захворів, хотів його дуже сьогодні побачити, ну але менше з тим, побачимось якось з ним іншого разу. Друзі, я нагадую, гурт seven TEENS із піснею «Тримай», яку ми почуємо просто зараз. Ну а вам бажаю гарного дня та, звісно, гарної музики. От з цього ми зараз і почнемо.
Ми вас любимо.
Західний полюс.
Коли за вікном холодна осінь, скільки б не казали, вже досить, грали у любов, але виходить, програли, вийшло не те, чого ми так чекали. Холодними твоїми руками закрию я відкриті шрами, і сльози вже не падають до рук.
Але тебе тримаю, маю, тебе маю, маю, тебе маю. Тебе тримаю, маю, маю, тебе маю, маю, тебе маю. Але тебе тримаю, маю, тебе маю, маю, тебе маю. Тебе тримаю, маю, маю, тебе маю, маю, тебе маю. Тебе тримаю я.
Так мало для щастя потрібно всього лиш одна мить з тобою. Скільки не сказано слів, скільки пережитків від болю. Без тебе не напишу я нових пісень, тільки тобі я хочу сказати. Ми назавжди запам'ятаємо саме той день, тільки з тобою я вмію кохати.
Навчився кохати.
Але тебе тримаю, маю, тебе маю, маю, тебе маю. Тебе тримаю, маю, маю, тебе маю, маю, тебе маю. Але тебе тримаю, маю, тебе маю, маю, тебе маю. Тебе тримаю, маю, маю, тебе маю, маю, тебе маю. Тебе тримаю я.